Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про важливий етап вступу до університету, а саме підготовку резюме. Це може здатися складним завданням, адже більшість людей асоціює резюме із досвідом роботи. Проте для студентів, які тільки закінчили школу або мають лише бакалаврський диплом, це не завжди так легко. Але насправді резюме для університету – це не лише про досвід роботи, це ще й про ваші досягнення, захоплення та активність у певних сферах, викладені у стислій чіткій формі. Зазвичай студенти після школи або бакалаврату не завжди знають, що саме вказати в резюме. Вони думають, що потрібен великий досвід роботи, але насправді важливо показати, як ви розвивалися, що вже вмієте, чим займаєтесь поза навчанням і як цей досвід може бути корисним для університету. Таке резюме дає можливість не лише приймальній комісії побачити ваші сильні сторони, а й вам самим оцінити, чого вам не вистачає. Наприклад, можливо, саме час пройти додатковий курс, взяти участь у національній олімпіаді, написати статтю та опублікувати її, або реалізувати цікавий проєкт, що демонструє вашу ініціативність. Щоб все було зрозуміло і чітко, почніть із простого. Я завжди раджу, випишіть все, що стосується вашого досвіду та досягнень на аркуші паперу чи будь-якому документі. Це може бути все – від успіхів у навчанні до особистих досягнень чи участі у заходах, знання мови і так далі. Потім, після того, як ви все випишете, розподіліть ці пункти по розділам, щоб вони стали частиною вашого резюме. Ось основні моменти, на які варто звернути увагу при підготовці резюме для університету. В першу чергу це контактна інформація. Вказуйте актуальні дані, щоб університет міг зв'язатися з вами. Освіта. Вкажіть ваші навчальні заклади і роки навчання, але окрім того вкажіть досягнення чи середній бал та інші важливі дані, які демонструють ваші академічні результати в тій чи іншій школі. Досвід. Навіть якщо у вас немає досвіду роботи, можна вказати волонтерську діяльність, участь у проєктах, організацію заходів у школі чи інші активності, які мають відношення до майбутньої спеціальності. Це показує вашу ініціативність і зацікавленість у розвитку. Навички. Відзначте обов'язково не лише академічні досягнення, а й ваші навички, як м'які, так і технічні, які будуть корисні в обраній програмі. Це володіння іноземними мовами, здатність працювати в команді, лідерські якості або технічні саме навички. Також не забувайте, що ваші навички потрібно не лише назвати, а й підкріпити конкретними ситуаціями. Оформити резюме Також дуже важливо. Зараз є безліч онлайн-сервісів, які дозволяють створити гарно оформлений документ. Наприклад, Canva має шаблони для резюме, які дозволять вибрати і кольорову гамму, і шрифти, і структуру, яка вам подобається, роблячи ваше резюме не лише інформативним, а й візуально привабливим. Пам'ятайте, що резюме для університету – це не просто документ, це ваш шанс показати, хто ви є і чому саме вас варто обрати для навчання. Дякуємо і зустрінемося в наступних відео. Підпишіться, щоб не загубити нас.